Виконуємо номер тисяча шістдесят п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Записати у вигляді дробу число. Завдання перше – одна третя, завдання друге – одна дванадцята, завдання третє – три сьомих, завдання четверте – п'ять двадцятих, завдання п'яте – тридцять сім сотих і завдання шосте – двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Приступаємо до виконання. Завдання перше необхідно записати одна третя. одна третя. Завдання друге необхідно записати одна дванадцята. одна дванадцята. Завдання третє – три сьомих. три сьомих. Завдання четверте – п'ять двадцятих. Завдання п'яте – тридцять сім сотих. І завдання шосте – двадцять вісім сто п'ятнадцятих. двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Ми записали у вигляді дробу число одна третя, одна дванадцята, три сьомих, п'ять двадцятих, тридцять сім сотих і двадцять вісім сто п'ятнадцятих. Номер тисяча шістдесят п'ять виконано.